Шановні колеги, розпочинаємо прес-конференцію. До вашої уваги автор другого голу Оболоні Денис Устименко. Ваше питання.
Доброго дня.
Прошу.
Перш за все, з забитим голом вітаю вас з таким позитивним результатом. От цей гол для вас найбільш стане таким пам'ятним, емоційним на те, за, за цей час вашої кар'єри.
Сто відсотків. Сто відсотків. Він за-, він залишиться з мене завжди, я буду пам'ятати, бо це гол, перш за все, дуже важливий для нашої команди, який приніс нам заліковий бал, який теж дуже важливий в цей період.
Чи є ще запитання?
Коли виходив, коли виходив на заміну, відчував, що може таке трапитись?
Якщо чесно, я нічого не відчував, я виходив, щоб допомогти команді. Я дуже радий, що мені вдалося забити і тим самим допомогти набрати залікові бали.
А, будь ласка, можна? А ви згодні з тим, що коли виходив один на один е, ваш, е, перш за все, форвард, що нам дали штрафний, який, ну, зовсім не потрібний? Ну, це остання мить, там, вісімдесята хвилина.
Е, в наші ворота?
Да. Ні, ні, ні.
Ні,
Ні. Додатковий час, додатковий час, коли у вас була контратака і міг статися вихід сам на сам, а суддя свиснув і е, дав штрафний на вашу користь.
Вже додатковий час була атака.
Якщо, якщо чесно, я той момент взагалі не побачив. Я, я бачив, що з центру поля можу вибігати один в один, я просто почув свисток судді, і я перші там секунд десять навіть не зрозумів, що сталося. Тому я навіть моменту якось цього не бачив, бо мені перш за все треба було, настанови тренера були за спину біжати і поглощати простір, який за спиною у захисників. Тому я, в принципі, виконував це завдання, якось навіть навіть не дивився в ту. Я бачив, що м'яч може зараз прийти до мене, тому відразу робив ривок за спину.
Прошу.
Скажи, будь ласка, ви програли перший тайм, зайшли в перерву. Які там були настанови тренера? Другий тайм ви виграли.
Е, я в перерві не був в роздягальні, тому я розминався на полі в перерві, тому я навіть не знаю, що тренер там казав.
Ну, а після гри? Що?
А після гри я стояв з болівальником, тому я теж пропустив, як кажуть, всі многословні якісь, те, що там президент, там більш за все президент казав. Тому я тільки почув, що подякували нам за цю гру і президенту сподобалося. У нас є за цю гру преміальні, тому дякувати президенту і, в принципі, дякувати всім хлопцям за цей матч і за ці позитивні емоції.
А, а скільки вихідних дали?
Два.
Якщо продовжувати тему з питань, що сказав тренер тобі перед виходом на заміну? Як він попросив? Попросив забити чи відіграти, атакувати захист «Динамо»? Що саме? От які слова?
Він сказав, швидше, швидше, швидше виходь. І все. Я, в принципі, там такі емоції були, що, ну, якби, я настанову вже знав, бо я ще до матчу, е, якби, ну, я знав, що я буду на заміні сидіти, і, в принципі, для всіх нападників одні, плюс-мінус одні й ті ж завдання, там, ну, для одні й ті ж завдання, тому я розумів, що мені треба робити. Не, на перерві не було, ну, наприклад, перед тим, як я виходив, не було якихось таких е, нових завдань, тому я, в принципі, розумів, що мені треба вийти і що робити на футбольному полі за ці, наприклад, там двадцять п'ять хвилин, які я провів на полі.
А після голу нічого не сказав? Тим, хто забив там подвійні, принаймні, ні?
Е, та я... Ні, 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 нічого цього не було.
Засняти футболку в шкафу.
Ні.
Чи є ще запитання?
Так, є запитання.
Да.
А що з тренером сталося? Чому його нема на прес-конференції?
Та буде.
Він буде? Буде пізніше.
А, пробачте.
А ви в другому таймі е, набагато суттєво додали, як я розумію.
Запитання?
Тому що в другому таймі бачу, що підсіло вже Динамо, і ви більше пішли вперед.
Е,
Це вам щось спонукало?
та я чесно скажу так, в принципі, у нас, ну, у нас, в принципі, вся гра в цьому матчі якби строїлась на те, щоб поглощати простір, а так як Динамо більш грало на м'ячі, і ми розуміли, що коли, наприклад, там рахунок один один, вони швидко забили, ми розуміли, що вони якби ще хочуть забити, тому вони більше енергії, якби, мені здається, тратили на те, що вони атакували, атакували, але наше завдання було е, спіймати на якійсь контратації і провести свою, ну, там, вдалу якусь атаку, щоб е, зробити якийсь, ну, небезпечний момент для того, щоб забити м'яч свій. Тому, в принципі, ну, можливо, там вони... Ну, я, я чесно не знаю, це, це Динамо, це, ну, я не можу так сказати від себе. Ну, я виходжу, роблю свою справу і все, в принципі. Це все, що я хотів би сказати.
Чи є ще запитання? Останнє запитання, будь ласка.
Вам більше подобається виходити на заміну чи грати зі старту?
<laughs> Та, звісно, зі старту подобається грати. Але на заміну теж. Ну, якби зі старту, коли виходиш, багато сил втрачаєш, знаєте, ми багато на оборону працюємо командно, тому буває, що там на шістдесятій хвилині я вже відчуваю, що, ну, мені тяжко там, наприклад, але ми з, центр, з, з тренером це насчет цього розмовляли, і, в принципі, ну, на заміну теж головне забивати. Ну, я, я розумію, що форвардів треба голи, і якби для мене це важливо, і, ну, мої голи будуть приносити, наприклад, результат, який буде також важливий для команди. Тому я стараюсь виконувати свою роботу настільки, наскільки це можливо сьогодні.
Дякую.